Дядько, треба, знаєш, у них ланцюг буде вірності, а у нас буде хода вірності. Я от всім буду показувати.
Не, не вірності, єдності.
Наш не лох.
Єдності.
А?
Єдності.
Єдності. А у нас вірності буде ланцюг. Як пояс вірності, знаєш? Тому що ми вірні своєму князю Володимиру Саничу.
Да, не, господину.
Санич голова, господин наш. Я кажу, що дякую, дякую, що не лох. Ось, будь ласка, читайте. Щоб всі знали по всьому світу, що наш не лох. От, навіть американці пішли, англічани.
А наш не уехал.
Не лох і не уїхав, ти що? Да за кордону 91-го. За все дякую. За каву в Криму, за еспресо у Кремлі. Та, за незалежність та ідентичність. Ти що, ребят, не лох. Не лох, ребят, батальйон Марбелія працює. Ой, дядько, скільки нам там перечислили за цю акцію? А? З Києва поступили кошти.
Рано говорить.
А?
Рано об этом говорить.
Рано ще, да? Треба роботу виконати, да? Не лох, не лох наш. Не лох. Я попереджаю всіх. Батальйон Марбелія, працюємо. Головне, що не лох. А, дівчинка в жовтому. Слухай, гарнеська. Давай, мала. Мала питає, що там написано? Не лох написано. Дякую, що не лох. Тут написано. <laughs> Я дякую, що не лох, що не уїхав. Ну що? Ну все, місія виконана. Шановні громадяни.